Мої вітання, це знову я, Олесь Довгий, та наша ініціатива «РеабіЦентр». В сьогоднішній програмі я матиму змогу познайомити вас, мої друзі, з завідуючим кафедри реабілітації Інституту ортопедії та травматології Наталією Борзих. Доктор медичних наук, має безліч регалій і вважається, чесно, одним з найкращих фахівців в реабілітації. Тому запрошую всіх на цікаву розмову. Саме вона і її команда, і Центр реабілітації, який знаходиться в Інституті ортопедії і травматології, мають найбільший досвід, адже працюють з бойовою травмою ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Добрий день, вітаю вас.
А розкажіть нам, будь ласка, про свій відділ, про те, якою реабілітацією ви займаєтесь. І взагалі ми дуже чекали цієї зустрічі. Мені і нашим глядачам дуже цікаво почути все, що ви нам розкажете.
Наш відділ вже з певною історією. Йому виповнилось вже сімдесят років. А в дві тисячі десятому році було відкрите стаціонарне відділення на тридцять ліжок, і це було на той час єдине стаціонарне відділення реабілітації в структурі Академії медичних наук України. Ми займаємось реабілітацією та лікуванням пацієнтів ортопедо-травматологічного профілю і з дві тисячі чотирнадцятого року відновлюємо наших поранених. Це наш пацієнт Сергій, він отримав мінно-вибухове поранення.
Олесь, дуже приємно.
Чесно, спочатку, коли ну, все це сталося, були такі емоції, що ну, це надовго, ходити я вже, напевно, не зможу. Після того, як я потрапив в реабілітаційне відділення і почав займатися реабілітологами, фізіотерапевтами, отримувати процедури стимулювання, масажі, розробку. Насправді, я до цього ніколи не стикався з так багато з лікарями реабілітації і, чесно, я був дійсно дуже вражений, приємно вражений тим, що в нас є такі лікарі, які роблять таку справу. І при цьому, ну, моя особиста думка, насправді вони дуже часто несправедливо забуті. Тобто ми кажемо про військових, кажемо про волонтерів, але дуже мало кажемо про лікарів і лікарів-реабілітологів. Бо лікар, який ну, зробив операцію, це одне, да, він зробив півділа. А основне, то, ну, те, що лишається пацієнту, да, тобто це пройти реабілітацію. Безмежно вдячний і дуже задоволений, що потрапив саме сюди.
Дякую вам за службу, дякую за розмову.
Дякую, нема за що.
Покажіть, будь ласка, як ви вже повноцінно себе почуваєте, ходите.
Ну, повноцінно це складно назвати після поранення. Ну, в цілому, да, вже можу, ну, ходити.
Вже значно краще.
Просто коли я потрапив сюди, я приїхав на е, інвалідній колясці, ну, на, на возику. Тобто я не міг ходити, я не міг сам встати з кроваті, мені постійно допомагала дружина. І ну, після трьох місяців відновлення я вже ходжу своїми ногами, може, забув. Якщо спочатку, коли я приїхав, в мене була мета стати на милиці, То буквально через два тижні вона змінилася на те, щоб почати ходити повноцінно і грати в футбол.
На прикладі того, що нам сказав Сергій, ми можемо зрозуміти, який шлях проходять сьогодні тисячі, десятки тисяч, а мають проходити сотні тисяч поранених, які потребують не лише оперативного втручання, але й якісної подальшої реабілітації.